І сьогодні з нами на нашій черговій мандрівці. Екскурсувати ми будемо стежками ботанічного саду Полтавського національного педагогічного університету Короленка, який на сьогодні має статус парка пам'ятки садово-паркового мистецтва.
Сьогодні наше завдання познайомитися з рослинами, які ви в природі у нас ніде не зустрінете. Побачити ці рослини ми можемо тільки на штучно створених ділянках людиною. Це парки, це ботанічні сади та інші заповідні території. Ви знаєте, що на цій території збираються людиною цікаві рослини, так звані інтродуценти, які в природі у нас не зустрічаються, але вони зростають в різних е, умовах на різних континентах. Фактично сьогодні, коли ми познайомимося з деякими з таких дерев і рослин, то ми побачимо, як може виглядати природній ліс в тій же Канаді чи в тій же Індії. Наприклад, такими рослинами-інтродуцентами, які, ви скажете, то це наша звичайна рослина, є робінія псевдоакація. В народі ми її називаємо білою акацією. Ця рослина приїхала до нас з Північної Америки. Чому вона може рости у нас тут? Тому що умови зростання такі ж самі, як в східній частині Північної Америки. Тому вона у нас тут почуває себе добре. Значить, чим рослини-інтродуценти відрізняються від наших звичайних рослин, які ми можемо побачити в природі? Значить, це в першу чергу тим, що вони не можуть у нас е, утворювати насіння, яке б гарно проростало. Їм погано у нас е, приживатися, тобто відтворити себе. Тому тільки з піклування людини, створивши для цієї рослини умови, такі, які є у неї в природі, ця рослина може у нас е, тут рости. От якщо ми м, згадали робінію псевдоакацію, то вона у нас завезена, я вже сказала, батьківщина її східна частина Північної Америки, була завезена з метою, щоб укріпити піски наші, бо вона зростає там в умовах невибагливих, ця рослина невибаглива до ґрунту, вона витримує високі температури, не перегрівається на сонці, і тому вона може зростати в нас на ділянках таких степів,
Тому брали ми її для того, щоб укріпляти, я сказала, піщані ділянки, схили балок, круті береги, праві береги наших річок. Садили її там спеціально рядками, і вона свою роботу там виконує.
До рослин інтродуцентів
Ми можемо віднести іще ряд рослин, які ви зараз побачите тут поряд зі мною. Це в першу чергу ялівець. На території ботсаду зустрічаються декілька видів ялівцю. Яливець козацький, ялівець звичайний, ялівець віргінський, туї, туї. Виділяє їх з-поміж інших рослин красиві розсічені листочки і шишечки, які мають таку красиву форму. Самшит. Ця рослина належить теж до голонасінних. До голонасінних. Вона дуже добре від, відповідає на стрижку, тому саме з цих рослин людина часто робить е, загорожі, живі загорожі, вистригає різні фігури. Туї в ботсаду у нас зустрічаються різних садових форм, і колоновидні, і пірамідальні. Далі вдалечині ви можете побачити ялини різних теж форм, і срібляста, і е, різних видів, і ялина звичайна є тут у нас. Ялівець звичайний, який ми згадували. Серед кущів дуже цікавий кущ, який раніше теж використовувався для зелених загорож, це карагана дерев'яниста. Вона теж добре стрижеться і використовувалася для залісення схилів балок і в природі, в парках теж для створення зелених огорож. Це вже інша форма ялини, яка не має верхівки, і вона отака і залишається без верхівки плоска, дуже декоративна. В ботанічних садах зустрічаються рослини на основі інтродуцентів, які людина змінила зовнішнє шляхом обрізки і надаючи їм різної форми, або генетично закріпляла.
таку форму.
Ще однією
Із цікавих властивостей ялівцю є його стійкість до забруднення середовища різними, різними газами. Він стійкий і до вихлопних газів, і до вуглекислого газу, тому людина сьогодні його вирощує в містах вздовж трас, оживлених вулиць, для того, щоб очищати повітря. Очищає повітря іще і від бактерій ялівець, тому що є чемпіоном по виділенню фітонцидів. Це речовини, які вбивають бактерії.
ось перед нами бундук канадський. Приїхав, ясно, що з Канади. Йому дуже добре у нас, по нашим кліматичним умовам, все підійшло. Людина подбала про нього. Йому вже більше п'ятдесяти
Він має дуже потужний стовбур. Висота його теж дуже солідна. Зверніть увагу на цю незвичну кору. Вона дуже товста. Якщо її придавити отак пальцем, то вона буде пружинити, як така міцна резина. А знаєте ви, що раніше самі дорогі вина закорковували натуральним корком, який брали саме от з цієї рослини. А називається ця рослина бархат амурський. Сьогодні ми його бачимо в парку, йому теж вже солідний вік. Вони дуже добре себе почуває. Завезли і інтрокували цю рослину на Україну з метою спробувати використати його для залісення берегів річок високих. І сьогодні можна по правому берегу річки Ворскли в насадженнях, лісонасадженнях по схилах, його можна побачити серед інших рослин. Там ви зустрінете і карагану дерев'янисту кущ, і робінію псевдоакацію. Тому що в природі вони зростають в Маньчжурії, ці дерева, такі ж майже, як і зараз. Тобто у нас східні кліматичні умови, тому цю рослину хоч і привезли, але вона хорошо себе почуває. Але все одно вона з насіння себе тут не відтворить. Ми її можемо тільки е, посадити вже з саджанця. В природі ця рослина у нас все одно не зустрічається. Одним з дуже красивих екзотів нашого парку є іудове дерево. Назва отримана деревом саме тому, що рано навесні з'являються яскраво червоно-розові квіти. Но незвичність того, що Квіти зростають не так, як у нас, і ми привикли бачити у квіткових рослин на молоденьких стебельцях. Вони зростають і на старих стеблах, і навіть на стовбурі, де нема ні листя, нічого. Зараз на тих містах, де були квіти, отак густенько, вони все, все дерево було прямо облите квітами, утворилися плоди. Вона належить до бобових, і тому ми бачимо боби. Це дерево є прикрасою багатьох парків, не тільки в Києві і не тільки це, є воно і у нас в ботанічному саду.
В містах людина сьогодні потерпає від каміння, від асфальту, від вихлопних газів і її тяне в місця, де вона могла відпочити. І таким місцем є парки. Тому в парках це створює людина зону, де вона може повноцінно відпочити. Не тільки подихати свіжим повітрям, а й отримати естетичну насолоду.